Свій тисячний матч у чемпіонатах України. Переведення праворуч у напрямку Караваєва. Караваєв обходить Шевченка. Караваєв удар! Ігоря сьогодні завітали на цей поєдинок. Ну давайте дивитися. Блискуче переведення праворуч. Ну і як же тут Караваєв обходить суперника Шевченко. Помиляється позиційно. Вже програв позицію і далі дуже багато простору отримує досвідчений Олександр Караваєв. І, звісно ж, ось такий момент реалізовує правий захисник динамівців. Ще раз і ще раз насолоджуємося цим забитим м'ячем. Ломницький. Черненко віддає на Нестеренка. Це вихід віч-на-віч, удар! І питання, яке поки що залишається відкритим, але шикарна комбінація. Ломницький на Суханова, той на Черненка, Черненко в Нестеренка.
Черненко в один дотик на
І екс-футболіст вихід віч-на-віч, але поки чекаємо офіційної інформації.
футболіст полтавської Ворскли
Це надійно.
Чи буде зараховано цей гол?
Три за кутовими. Буяльський подачу виконує, удар 1-2!
2!
Активізуються вболівальники «Динамо».
І дуже
Подача і давайте дивитися, хто ж не стежив за Тарасом Михавком.
дивитися, хто ж не
Ну, здається, спершу Дубко грав по Михавку, потім Бражко абсолютно свідомо поставив блок. Блок в рамках правил, і Михавко в кінцевому результаті вже абсолютно наодинці, без боротьби пробиває Ломницький в останньому.
в кінцевому результаті вже партнерів по обороні.
Саме Федорівський виконує цю подачу. Момент!